Вперше українці відзначають День молоді разом з усім світом дванадцятого серпня. У нинішньому році воно особливе ще й тому, що в країні йде війна. І сьогодні мільйони молодих українців зі зброєю в руках боронять рідну землю. Інші відкрили волонтерський фронт, і кожен вносить свою долю в перемогу. Та незважаючи на всі обставини, молодість так було, є і завжди буде – це особливий стан душі, творчості, енергії, пізнання та реалізації найсміливіших задумів. Отож заступник міського голови Людмила Задорожна привітала молодь Подільської громади зі святом.
Я вас всіх вітаю сьогоднішнім вашим святом Днем молоді. Дивлячись на вас, є чітке розуміння, така гарна у нас в громаді молодь, то, звичайно, все завжди буде Україна. Адже ви найкращі. В цей такий нелегкий час кожен знайшов себе, свій шлях. У нас найкращі захисники, наша молодь, наша гордість, наші військові, які боронять сьогодні і захищають нашу рідну Україну. Наша молодь – це наші медики, парамедики, які спасають життя. Наша молодь – це наші волонтери, які згуртувалися і зробили величезний вклад в допомогу нашим Збройним силам України, в допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам. Кожен працює в своєму напрямку. Наші найкращі спортсмени, які своїми досягненнями також підвищують рейтинг нашої країни. Всі разом ми йдемо з вами в одному напрямку до нашої найскорішої перемоги. Тому сьогодні вітаю ще раз з святом. Бажаю вам, перед вами зараз відкрити всі шляхи, все вам можливо, хай здійсняються всі ваші мрії, ваші сподівання. А сьогоднішнє свято буде гарним, насиченим, гарних вам емоцій і всього самого-самого кращого. Слава Україні!
Дитяче «Героям слава» пролунало дуже щиро і відверто. Відчували, що в цих словах і віра, і надія, і безмежна вдячність захисникам України. Далі, виконуючий обов'язки міського голови Олег Албанський нагородив молодіжних активістів громади за активну участь і досягнення в різних сферах суспільного життя дві тисячі двадцять другого року. В номінації «Молодий спортсмен» був нагороджений Володимир Коновальчук. В номінації «Активістка молодіжного громадського руху» кращою стала Анастасія Крисько. А також заочно отримали нагороди молоді герої, котрі не змогли бути присутніми. Волонтер Ірина Радковська, захисник вітчизни Максим Пеня та військовий медичний працівник Віталій Протас. Далі урочисту частину свята продовжила концертна програма. Її розпочав гурт джампінгу з танцем «Джавелін». Танець був заводним і дуже цікавим, а виконання змістовним і оригінальним в костюмах національних кольорів нашого прапору. Ваш танець «Джавелін» був досить оригінальним, патріотичним. Він піднімає національний дух. Скажіть, будь ласка, хто його поставив і що відчували, коли танцювали, коли виконували цей танець?
Дякую. Автор цього танцю – це наш тренер Оля. Саме вона підіймає наш бойовий дух, вірить в нас і Дає наснагу йти вперед. Ми прис- присвячаємо цей танець е, всім воїнам, всім захисникам, всім волонтерам і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
І я хочу всіх привітати з Днем молоді. Е, Хочу сказати, що ми віримо в наших захисників, і цей танець ми сьогодні присвятили для вас. Ми віримо в нашу перемогу. Ми з вами.
Наступними виступали вихованці студії циркового мистецтва «Грація», котрі під патріотичну мелодію всі в вишиванках продемонстрували присутнім свою майстерність і неповторність і своїм виступом дали можливість всім присутнім насолоджуватися прекрасним. Заключним був виступ хореографічного колективу міського будинку культури, котрі додали національного драйву. Їх виступ завершився винесенням нашої національної святині – прапору України, як символу непоборності і незламності нашої батьківщини.
Е, Наша молодь – це безпосередньо наші захисники, волонтери, медики е, та й взагалі всі люди. Е, Я хочу побажати нашій молоді успіхів, не зупинятися. Війна – це не кінець, <laughs> тому ми чекаємо перемоги та віримо в наше З С У.
Саме цей день молоді дуже особливий в нашій країні, адже в цьому році у нас іде війна. Але, незважаючи на це, ми віримо в нашу перемогу, в те, що ми відбудуємо нашу країну, піднімемо її, і вона буде найгарніша, найкраща, наймогутніша з усіх країн.
Віримо в ці оптимістичні слова нашої молоді, впевнені, що з таким підростаючим поколінням ми здолаємо всі негаразди і впевнено прийдемо до перемоги.